Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Далі про обстановку на полі бою говоримо із військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України, воєнним аналітиком Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Українська правда пише про те, що Покровськ і Мирноград перебувають у дроновому оточенні росіян. Власне, таку ж картину змальовують і ті бійці, з якими ми спілкувалися не під запис. Яка тактика у росіян там спрацювала? Завдяки чому, на жаль, їм вдалося досягнути певного успіху в місті?
Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно під дроновим наглядом з одного боку, з іншого боку, треба розуміти, що й під дроновим наглядом Сил оборони України перебувають окупанти, тобто там дійсно йде боротьба, застосування дронів, різних видів засобів ураження, це продовжується. Ситуація в чому? В загальному треба розуміти, що зараз, в принципі, та стратегія, яка вимальовується, яку застосовують Сили оборони України, вона полягає в тому, що ми проводимо стратегічну оборонну операцію, і яка має фактично і має одним із елементів стримуючу операцію. Вона полягає в тому, що ми фактично боронимо позиції наші доти, доки є можливість це робити. Тобто, ну, доти, доки ми зберігаємо фактично потенціал для того, щоб обороняти певні рубежі. Фактично, рубіж Покровська, він стоїть півтора роки і продовжує виконувати колосальну задачу з точки зору оборони нашої держави і взагалі Донеччини. Але треба розуміти, що там противник дійсно мав певні тактичні успіхи, підходить. Зараз намір ворога полягає в тому, щоб взяти в напівоточення наше угрупування, яке боронить Покровськ, плюс, крім того всього, зашкодити нашій логістиці і фактично з намаганнями заходити безпосередньо в населений пункт Покровськ, витісняти наші позиції. Тобто вони намагаються витіснити наші сили. Наскільки це можливо, вистачає сил, ресурсів, засобів для наших підрозділів, звичайно, продовжується оборонна операція, ну і вона фактично триває. Наше завдання в цій ситуації головне, звичайно, зберігати людей і е, не давати ворогові розвинути стрімкий темп наступальної операції. В цілому можу сказати, що війна дронів там триває, тобто як і з російського боку, так і з нашого постійно не дають ворогові просуватися, не давати розвинути їхнім Д Р Г успіху і створити плацдарм, з якого вони могли б просуватись далі.
Але знову ж таки, спираючись на те, що розповідають бійці, Мирноград – це населений пункт біля Покровська, взагалі в дуже складній ситуації. Там є загроза оточення не тільки дронового, а і реального. Просто логістика паралізована, по п'ятнадцять-двадцять кілометрів треба йти пішки на позиції, аби потрапити в Мирнограді туди, куди стоїть розпорядження. Чи, на вашу думку, не є зараз ризику того, що Мирноград повторить, і Покровськ, вся ця агломерація, повторить долю Авдіївки, коли там уже було фактично оточення і зі страшними боями рятували наших?
Ну, я вам можу сказати, що попри страшні бої, на щастя, нам вдалося уникнути повноцінного оточення, і в тому числі і в Авдіївці, і в тому числі і в Вугледарі, і в інших населених пунктах, де нам це загрожувало. Тобто, попри все, тут треба розуміти наступне, що стримуючі дії, вони продовжуються до того моменту, доки уже не стає неможливим, ну фактично стає просто неможливим продовжувати цю стримуючу операцію. І зараз вона триває в тому числі і в Покровській агломерації, і в Мирноградській, ну фактично до тієї межі, поки буде можливість стримувати а, фактично просування ворога. Як тільки буде, ну фактично зрозуміло, що на цих рубежах неможливо утримувати оборону, звичайно, я думаю, і в принципі є підстави вважати, що, звичайно, нашим командуванням буде ухвалюватися відповідні дії про відхід на інші рубежі. Тобто цей сценарій, звичайно, є можливим. Я думаю, що ніхто не подарує росіянам шансу жодного і жодної там надії про те, щоб вони створили картинку для пропаганди, про те, що якісь наші підрозділи опиняються в оточенні. Ба більше, я вам можу сказати, що фактично станом на сьогодні навіть по-іншому відбуваються дії, і, в принципі, уявити собі операцію, яка взяла б в оточення велику кількість сил, ну, вдається важко, тому що, в принципі, враховуючи досяжність так званих сірих зон, кіл-зон, на сьогоднішній день дрони злітають з обох сторін, і тому це набагато важче, в тому числі і для ворога.
Угу. Лівобережжя Осколу, Куп'янський напрямок. Там ситуацію теж змальовують як критичну, переправи прострілюються, логістика вкрай ускладнена. Як, на вашу думку, там може розвиватися ситуація найближчим часом, маю загалом на увазі Куп'янський напрямок, і який там задум у ворога?
Задум у ворога зрозумілий. Мета, вона переслідує дві цілі. Перша ціль – це досягти тактичних успіхів і витіснити наше угрупування, зайняти повні, в повній мірі плацдарм вздовж Оскола, спробувати його форсувати і просуватися далі з метою тиску на Лиманський напрямок на Донеччині. І в подальшому це має на меті призвести до того, щоб ну, фактично захопити Донеччину. Це, це, це очевидні дії. Плюс другий фактор – це спробувати створити проблеми нам з флангу і зайти в тил нашим оборонцям, нашим позиціям з метою того, аби фактично, ну, спробувати здійснити прорив такий, як був на Добропільському напрямку, ну, подібний.
Угу.
Тобто це є на сьогоднішній день наміри ворога. І вони намагаються їх реалізовувати, дійсно мають, на жаль, певні тактичні успіхи і здобутки на цьому напрямку, в тому числі там перебувають і деякі підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил, вони продовжують відбивати ці атаки, там тривають складні бої, але загалом треба сказати, що зараз, в тому числі і на цьому напрямку, війна реально перетворюється в війну дронів. Вона особливо характерна на цьому напрямку, тому що з обох боків іде застосування, активне застосування дронів, в тому числі і з нашої артилерії, але противник намагається малими групами плюс тиском, доволі таки серйозним і застосуванням авіації прориватися і сунути далі. Але що найважливіше в цій ситуації розуміти, якщо ми говоримо про можливості і потенціал просування ворога далі, тут зараз робиться все, щоб якщо противник і буде мати якісь здобутки, вони зводились виключно до тактичного рівня, тобто вони не переростали в якийсь розвиток успіху оперативного характеру. Оперативний характер мається на увазі захід в тил наших позиціях. На сьогоднішній день цього не спостерігається.
А що скажете про Дніпропетровщину? Чи немає там загрози того, що ворог матиме успіх не тактичного, а стратегічного характеру? Там, мабуть, зараз найшвидші темпи просування росіян, якщо дивитися по всій лінії фронту, і те, що м, описують аналітики, що там просто формується новий добропільський виступ, і треба реагувати дуже швидко.
Там реакція є, там працюють штурмові підрозділи Сил оборони України, в тому числі до цього напрямку прикута увага, відбиваються атаки противника, вибивається ворог. Те, що вони намагаються реалізувати виступ, цей так званий, це помітно. Скажу, скажу так, що тими силами і засобами, які є в наявності, робиться все можливе. Я можу сказати, що, ну, скажімо так, певну інформацію відкрити, що на сьогоднішній день до оборони Дніпропетровщини, в тому числі на Новопавлівському напрямку, залучені дійсно доволі таки, ну, підсилені частини для того, щоб це блокувати.
Угу.
Тобто робиться все для того, щоб противник не зміг розвинути того самого добропільського успіху чи будь-якого іншого.
Від минулого тижня росіяни активізувалися і на Запорізькому напрямку. У них там були штурми з бронетехнікою і доволі інтенсивні бої. Чи, на вашу думку, зараз у ворога є спроможність розпочати там нову хвилю масштабного наступу?
Думаю, що немає, тому що, в принципі, дії, які відбувалися там, вони носили характер і штурмових з одного боку, з іншого боку відволікаючих. Мета, яка полягає в цьому, це розтягнути нашу лінію оборони. Ви ж бачите, ми щойно проговорили і Куп'янськ, і Покровськ, і Мирноград, і Новопавлівський напрямок, стик фактично Донеччини, Запорізької області, Дніпропетровщини. І зараз говоримо про Запорізький напрямок. Тобто противник намагається діяти вздовж широкої лінії фронту, розтягнути наші оборонні позиції, знайти слабкі ділянки в місцях оборони, в лініях наших оборони і далі прориватися. І, в принципі, фактично показові атаки на запорізькому напрямку, вони носили характер того, щоб, скоріш за все, продемонструвати, що ми будемо тут сунути. Це один із напрямків пріоритетного удару, тому давайте сюди перекидайте додаткові сили. В тому числі, до речі, і те, що Росія поширювала активно в просторі інформаційному серед так званих воєнкорів про те, що можливий наступ на Херсон, тощо, це все, в принципі, стосується того ж і самого. Це стосується того, щоб розтягнути наші лінії оборони. Тобто це, скоріш за все, просто відволікаючий маневр.
Ну, тобто це елемент психологічної війни.
Ну, він не тільки психологічний, тому що вони дійсно проводять наступальні дії, але це точно не основний напрямок удару, і він точно не носить на меті здійснити прорив там з метою досягнення оперативного успіху.
Угу. Зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам дуже за те, що поділились своїм баченням ситуації на фронті. Це був Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.